Друзі, всім привіт! Тільки що управилася. Вже дуже давно вам не показувала свого господарства. Ось вирішила сьогодні зняти невеличке відео, бо це щось останнім часом так закрутилося, що було взагалі не до зйомок. Ось лежить наш Нік, котик. Бігав там побіля поросяток, може якогось гризуна зловить хоче. Так що ось вправилася, курочки їдять, поросятка їдять. Ось забігло ще курчатко до поросяток. Ось хочу показати, які вони в нас уже веснушка з динькою, ну вже закинули корито посередині, я кабачків їм дала вже пожували. Я сьогодні вправилася сама, тому що мама меле помідори знову на томатну пасту. І ось наші теж поросятка жують. Шоколадка з бурячком. Ось як ласують кабачком. А сюди також забігають кури. Ось. До речі, я вам, мабуть, не казала, що у нас залишився всього-навсього один кролик. Той чорненький пропав, а ось сіренький кріль остався. Ось. Тут дала їсти вже, воду перевернув майже половину. Ось тут бігає він сам самісінький. Влігся біля стіни. Кукурузки ще кидаємо йому бадилля. Такого всякої всячини. Зараз хочу подивитися, друзі, чи знесли хоч що-небудь курочки, чи не знесли. О, півник, ось дивіться, як гарно йому обшматали хвостика. О, щось пусто. Нема нічого сьогодні ввечері. В обід то ходили, збирали яйця. О, сидять трішки. Ще. Вже збираються, мабуть, на ночівлю. Ось Джек бігає, заплутався. Бачу, зараз буду. Привіт! Привітайся з глядачами. Буду зараз його розплутувати. Ось, бо забігав. Побігав та заплутався. Отакий хороший пес. Хороший, прихороший.
Ой, це Джек наш. Уже чекає, щоб його відпустили. Що, хлопче, повечеряв, да? Ох, який гарний. О, як площиться. Як лощиться. <laughs> Гарний песик. Кури в нас люблять отам ховатися у холодку, в дровах. Джек, чого ти хрюкаєш? Ти ж не поросятко? І там перелазять через забор і гуляють. А ось я хочу показати вам ще ось. У нас на цій молоденькій яблунці вродилось три яблучка. Я не знаю, вони осінні, мабуть. Я думаю, що не, не зимові. Ну, Артему, я думаю, може в школу до, до, достигнуть. Тут у нас були декілька персиків на цьому персику. Він так, так ото розрісся, але його треба щороку опилювати. І він у нас хворіє, на жаль. Гляньте, хочу показати ось що. Ось такі є. Мама бризкала. Звичайно, якби не мороз, то е, було б всього не зберемо. Я маю на увазі всіх фруктів на деревах. Ось. А це слива. Тут було дві чи три сливи такі, вони такі крупні, більші, ніж е, угорки, набагато більші. Це також у нас персик. Дерево такий самий, як і... О, листок капусти. <laughs> Причепився тут. Тут курім, видно, кидали, якось залетів сюди. Це також персик, а це нектарин. Оце, до речі, не персик, а нектарин, бо тут також було декілька фруктів. Я як помітила, що достигли. Один упав сюди, і кури за ним ганялися. Підійшла, коли бачу такі червоненькі. Ну, я позривала, Артему і Алісі було полосувати. Це в нас перший рік, що вони вродили. Ну, як вродили? <laughs> Взагалі, що ну, причепились трішки, хоч я задоволена, що е, діти полосували домашніми фруктами. Для мене це диковинка, чесно скажу, тому що в нас якось ніколи не, не виходило. Колись у нас садили персик, а воно виросло, але що, розчарувалося, звичайно, і прийшлося спиляти. Те дерево, ось листок знайшли, ось як за ним бігають. Он курочка сховалась біля дерева. А ось, друзі, причепилося трошки винограду у нас. Він в цьому році такий дрібний, закарпатський цей виноград. Але я хочу сказати, що Достигне трошки пізніше, бо він ще не весь достиг такий. Буруватий ось є. Він темно-темно-синій повинен бути, не такого кольору, як оце зараз, він ось, дивіться, червонуватий. І зробимо вино з нього. Я думаю, тут на вино вистачить. Так що треба буде зробити в цьому році вино. Плануємо тільки з, з винограду робити. В минулих роках ми і слив пробували, робили, із смородини, із вишень. Ну, а в цьому році просто... У нас воно, чесно, не дуже розходується, хіба на якісь свята. Ми багато не робимо. Так, для таких потреб. Про всяк випадок, як кажуть. Друзі, йду на грядочку і, до речі, хочу показати. Ось стоїть наш мотоблок. Ми тут ранньо як картоплю копали, поставили його тут, думали, копатимемо ще пізніше, ну так і залишився. Накрили. Тут він так у гаражі, звичайно, стоїть, а тут накрили шиферинкою і хай стоїть, поки не будемо фрезувати на клубничку. Ось тут грузики такі ось причеплені. І такі колеса, не знаю, може треба було пробувати на тих колесах, на звичайних, не на таких залізних. І ось дивіться, яка тут лапа у цього мотоблока. Копать картоплю. Ну, звичайно, при, при, в пригоді стає й він. А ось і Масік наш. Масіку, Масіку. Вушка вже майже зажили, ми його лікували. Чую, сойки на балці кричать там. І жаби концерт влаштували. Вже так дивіться, як сохнуть дерева, дощу немає. Не знаю, і, і, і жовтіє листя. Буде, мабуть, скоро все обсипатися. Це в планах в мене ще. Дивіться, як, яка просто пилюка на городі і тут скрізь пилюки такої, що дивіться, як потріскана земля. Дощу взагалі не було. Це страшне. Подивіться. Це такі тріщини, що долоня пролізе.
Ось під цією яблунькою у нас стоять так знаряддя праці. Їх ось заховаємо скоро. Дивіться, ось яка деревинка. Пропадає ця яблунька, декілька яблунь, яблучок на ній є. І в планах її буде зрізати на дрова, бо тут є чому рости. Ось яблунька поруч, їй треба рости, ось черешня. І ось також саджанець яблуньки. Невеличка вона ще, але їй треба буде кудись рости, і це якраз буде заважати. Ми її бризкали і лікували, але вона вже, мабуть, віджила своє. І ось тут пустота. Там мурашки хіба що живуть, бігають, ось бачу. І так само і ця груша. Вона вже майже вся всохла. Ми її так обрізали, весною старалися, то одна гілка, то інша, ось гляньте. І вона повністю, повністю у нас всихає. Нічого, будуть, будуть дрова, як то кажуть. Ось хочу показати. На одній гілці декілька груші причепилося. Якщо не сохне вона повністю, поки зберуть, бо це зимові груші, то може щось зірвемо, але вони якісь такі нехай культяпні, що я думаю, що толку з них не буде. Ось так у нас виглядає малина, точніше те, що з неї залишилося. Дуже шкода, гляньте що. Жах. В цьому році її майже й не було, але така посуха в цьому році була, що взагалі. Бачите самі, що тут робиться. Додати нічого. Так що нічого, будемо або пересаджувати, будемо все одно полуницю садити і, може, і малину будемо пересаджувати, видно буде. А ось оці помідорчики, які садили найпізніше, ось в'яжуться. Є тут, до речі, різні і чорні, і червоні, і гаргамель попадається. Ну так, ми збираємо по, по мірі їх достигання і зараз саме займаємося заготівлею томатної пасти. Ну, не знаю, мені сподобалося. Найдовше, що тут робити, це молоти, звичайно, помідори, але Сьогодні також закрила я шість баночок пасти. Сьома вийшла не, не, не повна, але я її закатала і поставила просто в холодильник. Думаю, хай стоїть. А ту завтра винесемо в погріб і буде на капусняки, на борщі та на інші страви. Так що нічого. Вже майже осінній город. Ось метелики літають, пара. Гарні такі. Он. Земля вже то, що після картоплі вже прибрана. Недавно ніби садили, пам'ятаю, як я вам відео знімала. А вже скоро осінь. Скоро вже синочкові йти в шостий клас. Не встигаєш оком кліпнуть, як пролетіло літо. Ось капуста в нас також не дуже важлива, але надіємося, що може хоч у вересні дощі підуть та щось зав'яжеться там. Можливо, щось краще буде від сусідки, а той ряд, і то я не впевнена. То такі сьогодні справи, друзі. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім вдячна за перегляд. Бажаю всім мирного неба. Пока-пока.